Насправді, коли війна трапилася, я ніколи не планувала полишати Україну. Так, я хотіла, можливо, подорожувати, але я не планувала життя в іншій країні. І тому це стало досить шоковим станом, і на той момент уже, по суті, вибору не було. Найстрашніше було, коли перетнула кордон, дісталася Польщі, і просто, ну, приходиш, розумієш, що грошей практично нема, що робити не розумієш. Так, є трохи англійська, і на цьому все. І я досі пам'ятаю цей стан, коли просто нерозуміння, тобто ти боровся, боровся, і якби і що далі? І вже тоді, в принципі, у мене просто подруга на той момент за 2 дні до початку війни просто на кілька днів поїхала до Швеції. І просто, ну, самий факт, ми тримали контакти, самий факт, що, ну, тобто я буду не одна у цій ситуації, дуже стимулювало знайти якийсь шлях дістатися до Швеції. Дуже страшно, коли ну, людина вже є професіоналом у своїй сфері, людина, коли впевнена, що може заробляти, розуміє, як функціонує суспільство. Тут повністю, будучи викинутим зі свого контексту, ти розумієш, що, ну, тут ти якби ніхто, і коли, ну, скажімо так, у мене в Україні освіта юридична, я працювала юристом уже 10 років. Як тут зрозуміло, що ти, ну, це повна втрата ідентичності, ти не можеш уже бути тим, ким ти була. Психологічно це впливає дуже страшно. Почала з роботи фізичної, спочатку робота у прибиранні, потім робота у барах. Ну, в мене це проявлялося, що я там набрала ледь не 5 робіт, я спала перші півроку ледь не по 4 години. Зрозуміло, коли ти у новому суспільстві, ти хочеш добре виглядати для людей, якось щоб тебе сприймали адекватно, ти контролюєш якісь прояви емоцій, наскільки це можливо, ти вчишся посміхатися, коли це потрібно і так далі. І для людей виглядало, в принципі, це наче зі мною все добре, і наче це прояв сили. Але насправді, ну, в моєму випадку у мене всередині в мене була страшенна паніка. І щоразу трошки, коли налагоджується, коли з кожним кроком ти бачиш, ну добре, зараз я вже трошки вивчила мову, зараз трошки в мене вже є досвід роботи.
І коли тіло відпочило, і на той момент я сподівалася, що мені стане легше, бо я почну спати більше, в мене з'явиться більше вільного часу. Але все сталося навпаки, все стало ще гірше, тому що все, що я відкладала, усі роздуми, уся рефлексія, всі переживання, вся втома. Якраз коли я трошки розслабилася, це накотило усе просто з повною силою. У мене це складне питання насправді, тому що почуватися краще я стала набагато-набагато пізніше після війни. Почала з волонтерських проєктів, зокрема проєкт Червоного Хреста, де допомагала з перекладами, намагалася сама тим часом якось з'ясувати взагалі, які наші права, які обов'язки. І з цього почало вибудовуватися просто з маленьких цеглинок якийсь більш-менш нормальний стан психологічний. Насправді дуже важко щось сказати іншим людям, і це складне питання, тому що в той же час, напевно, найважливіше те, що дає сили вижити мені, це коли я наважилася говорити про те, що я можу почуватися погано, психологічно погано, дозволити собі це і зрозуміти, що це нормально. Це нормальна реакція у ненормальній ситуації. І дуже важливо вчасно попросити про допомогу. У людини болить зуб, ми йдемо до стоматолога. Ми не кажемо, що якось він там сам випаде, чи ще щось, чи колись заживе. Він не заживе. Це фізичний момент. Тому це дуже важливо. І це коли людина наважується говорити і не тримає в таємниці, і наважується працювати з цим, і дозволити собі почуватися погано, це вже переходить з ланки чогось ненормального у категорію того, з чим людина починає працювати. І це дає надію на майбутнє.